Наступна головоломка. У нас є така рівність 37 відняти 2 дорівнює 1, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити один срник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 розділити на 1 буде 3, 3 відняти 2 буде 1. 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.